До весни залишилось зовсім нічого, а значить, героям саме час оновити гардеробчик. Маскарад завершується вже завтра, багато хто наловив нових костюмів, то саме час подивитись на них і подумати, чи варто витрачати ресурси на прокачку. Всім привіт, з вами Роси, сьогодні у нас огляд на костюми Азлара та Справедливості. Погнали починати. Няня Леорів. Це так мило. Класний дизайн карти Азлара треба ловити вже тільки через це, тому переходимо до наступної карти. Хоча давайте все ж глянемо, що ця няня може запропонувати в бою. Клас у нового Азлара боєць, що безумовно дуже круто, враховуючи могутній талант героя. Воскреснувши з п'ятдесятьма відсотками мани, Азлар заряджатиметься шести каменів. Якщо поряд буде лікар, який дасть герою можливість не померти від одного каменя, все може скластись доволі непогано. Хоча Азлар тепер сам собі лікар. Він наносить триста десять відсотків урона трьом ворогам і палить їх на шістсот тридцять шість очків за чотири ходи. сорок відсотків цього горіння герой вбирає як відхил. шістсот тридцять шість – це уже з врахуванням бонусу двох костюмів плюс п'ятнадцять відсотків атаки. Якщо ви прокачаєте лише один костюм, урон буде менший, а якщо прокачаєте два і ще емблемами в атаку – більший. Ну і відхил, зрозуміло, напряму залежить від урона. Чи став Азлар краще? Порівняно з оригіналом так, і пов'язано це в першу чергу зі зміною класу героя. Тепер він може задовбати своїми воскресіннями та ще й з дозарядом, і в першу чергу це буде корисно в обороні на швидких режимах. Якщо у вас ще є Вівіка в другому костюмі, то супернику точно треба буде поморочитись. Але якщо по якійсь причині ви не будете давати цьому нянці емблеми на фул, користь від нього знижується в рази. Грати, звичайно, можна, але тоді вже краще першим костюмом, де горіння сильніше та не знімається. На фул емблемах Азлар може нормально грати і в обороні, і в атаці, але імбою не стане. Такий собі кріпенький середняк. Якщо ви любите ризик, качайте емблемами в атаку, броні в нього небагато, тому можуть швиденько вбити, він воскресне, сам дозарядиться і можна ультувати, а там і відхил буде непоганий. Щось в цьому є. Ну це така собі порада в стилі пана Бо пропав. Загалом герой доволі грабельний, але в більшості лише через свій клас. Чи справедливо знущатись зі справедливості, на якій вже навіть квіточки виросли? Тепер вона чаклун, наносить по триста відсотків урона всім ворогам, але з підвищенням на сорок п'ять відсотків за кожного мертвого ворога. Також ці цілі отримують по сорок відсотків косоокості на три ходи, а хоргали ще й моральну травму, адже поки невідомо, яке дерево тепер дає більше тіні, ніж плодів. Загалом, на мій смак, цей костюм краще попереднього, ну і, звичайно, краще оригіналу. Тут важливо відмітити фантазію розрабів, які взяли цей оригінал, додали п'ятнадцять відсотків атаки до урона з ульти і дописали ще один пункт. Типу і апнули, але треба ловити і качати. Але чи треба?
От якщо буде чотири мертвих вороги, справедливість лупане аж чотириста вісімдесят відсотків урона, з урахуванням атаки десь як стандартний швидкий джун. До речі, не за убитого ворога, а за мертвого. Принцип дії не такий, як у Скаді, тут вам треба спочатку тих ворогів кимось убити, а потім вже справедливість буде творити справедливість. Загалом користь від цього костюма майже така сама, як і від стандартного варіанту, але якщо та більш орієнтована на танкування, то другий костюм краще проявить себе десь на плечі, або навіть на фланзі, головне, щоб когось з ворогів убили перед її ультою. А найкраще трьох, тоді буде чотириста тридцять п'ять відсотків урона по двох. На швидких режимах грати буде, а от на звичайних такий собі варіант для підсилення команди, що в обороні, що в атаці. Емблемами качати бажано в атаку, адже танкувати цій версії справедливості не треба, а більше урону пригоді може стати, хоча б я не давав і емблеми. Але нічого, ще трохи почекаємо і, можливо, четвертий чи п'ятий костюми зроблять з героя щось толкове. З Персеєм он з першого разу вийшло, а тут уже дві осічки. Але віримо, справедливість візьме гору. Як ви розумієте, цього разу я нікого не ловив, буду чекати наступного, там герої повинні бути цікавішими. Нагадую, що все вище сказане – це моя суб'єктивна думка, яку я ні в якому разі вам не нав'язую, а лише даю альтернативу для розгляду. З вами був Рос, канал Українські імперії. Якщо сподобалось, підписуйтесь, лайкайте і коментуйте. Якщо не сподобалось, можете цього всього не робити. Гарного настрою, лише перемог всім нам.